Фільмів з'являється все більше, застосунків стрімінгових сервісів та кінотеатрів на вашому телевізорі теж. Але який в цьому сенс, якщо ви годинами шукаєте, що подивитися? Скільки часу вам треба, щоб знайти фільм? Півгодини? Година? Дві? Отож, хтось мав зібрати всі фільми та серіали на головному екрані і нарешті зробити пошук зручнішим та швидшим.
Gazer MetaSmart T V – перший телевізор з мультикаталогом фільмів та серіалів Мультімуві.
Де все зібрано в єдиному місці. Більше не треба завантажувати купу застосунків, аби знайти фільм. Натискаючи пошук, ви відразу бачите, у якому з кінотеатрів фільм є в наявності та скільки це буде коштувати. І найголовніше, крутий фільтр з усіма можливими параметрами. Сортувати можна не тільки за жанром та країною, як у більшості кінопорталів, а й за типом, датою випуску, акторами та іншим. Забудьте про збережені десь в інстаграмі добірки фільмів. В MetaSmart T V зібрані всі професійні добірки фільмів та серіалів. Досить скролити нескінченні списки та нудитися під фільми, які не зайшли. З Gazer MetaSmart T V ви завжди знайдете, що подивитися, а головне за декілька хвилин.